Ти казала про те, що надихнула тебе займатися взагалі музикою і творчістю, це Алла Пугачова. А, а як ти взагалі вважаєш, оці от хороші русські, які підтримують Україну, вони потрібні взагалі от в нашому, наприклад, інфопросторі? Потрібно про них говорити? Чи от дуже багато людей категорично говорять, все, ні, ніяких росіян, навіть якщо вони там на словах підтримують Україну?
Ні, я вважаю, що а, ті люди, котрі підтримують е, Україну і говорять про це відкрито, а, то welcome to Ukraine, а, тому що а, ну, вони інформують інших, вони а, також розповідають і, ну, чому? Тому що велика пропаганда в Росії йде і великий вплив зомбування, інформативне зомбування. І в нас йде не тільки фізична війна, так, а в нас йде ще інформаційна війна. От, і тому, якщо ми будемо більше розповідати правду, говорити на весь світ, і також русські, хороші русські будуть висловлювати свою точку зору, то, може, у більшості людей там в Росії відкриються очі, і може це пришвидшити якось закінчення війни.
А як ти ставишся до тих, до, до, до повернення Лободи і Брежнєвої, наприклад, до нас?
Е, неоднозначно. От по поводу Лободи, Лобода багато допомагала, я знаю, З С У, благодійністю, а от Брежнєва під питанням.
Угу.
От я не знаю точно, я ж з нею не живу її життя, скажімо, я не знаю, які там підводні, скажімо, камні.
Добре.